Дорогі друзі, не всі, дивлячись на цеглу, бачать у ній будинок, у який може жити щаслива родина. Так само не всі, хто говорить про децентралізацію, пише про неї, чи, можливо, працює десь в органі місцевого самоврядування, бачать у ній можливості для того, аби людина, аби родина в конкретному селі, селищі чи місті мала комфортні та безпечні умови проживання. Децентралізація – це як космос, який постійно в русі, який можна вивчати безкінечно, але саме в цьому космосі є наша Земля і ми на ній. Наша мета, яку ми ставили перед собою при підготовці цього курсу про децентралізацію, була високою і водночас земною. Ми хотіли показати, як ми прийшли до децентралізації, як її сплановано, як вона реалізовується, які є успіхи і промахи, що вдалося, а що ще потрібно зробити. Ну і головне, як скористатися децентралізацією задля суспільного розвитку та власного благополуччя. Курс досить об'ємний, але ми намагались зробити його простим для сприйняття. Те, що ви почуєте, не є аксіомою, яку слід просто запам'ятати. Це інформація для осмислення і застосування. Якщо ви уже голова громади чи депутат місцевої ради і прагнете досягнути кращого життя у вашій громаді, це курс для вас. Якщо ви громадський активіст і вам здається, що саме ви спроможні досягнути кращих результатів на посаді голови чи депутата, і тому подумаєте про майбутні вибори, це курс для вас. Це курс також для вчителя та фермера, журналіста та політолога. Це курс для патріота, але не для зрадофіла. Це також курс і для мене. Я сподіваюся, що коли ви будете опановувати цей курс, у вас виникнуть запитання, або ви сформулюєте свої нові ідеї щодо української децентралізації. Це буде цікаво і важливо для мене. Адже ми не зупиняємось, ми продовжуємо реформу, наповнюємо її елементи новим реальним змістом в інтересах громади, в інтересах людини, в інтересах України.